В Прилуках відкрився магазин з номінальною платою в звичайне «Дякую». Про благодійний проєкт, його особливості та деталі далі у сюжеті. Близько 2 місяців тому розпочалося створення благодійного магазину на добровільних засадах. За участі ініціаторів проєкту, волонтерів, доброчинців міста, їх плідної щоденної праці магазин «Дякую» розпочав свій пробний термін роботи вже минулого тижня. Про ідею створення безкоштовного магазину, проблеми на етапі створення та особливості проєкту розповіли засновниці «Дякую».
Мені завжди хотілося бути соціально корисною. І от минулого року, коли я стала обласним депутатом, я познайомилася із своєю колегою, також обласним депутатом Юлією Гребнєвою, яка є організатором цього проєкту в місті Чернігові. Коли ми познайомилися ближче, я потрапила до її магазину, я була вражена тим, як працює ця ідея, наскільки люди і хочуть бути корисними, і потребують цієї допомоги. Тому і виникло бажання таку саму ідею втілити в місті Прилуках. Було і приміщення за допомогою нашого колеги Павла Чернікова. Були і деякі матеріали, але не вистачало часу, не вистачало, бо це потребує багато часу також втілення цієї ідеї в життя. І от я поділилася цією ідеєю зі своєю колегою, із також людиною громадсько активною Олесею Кисленко. І разом ми змогли свої зусилля об'єднати, втілити і вже ближче наблизитись до втілення цієї ідеї в життя.
Отримавши приміщення у не найкращому стані, максимальними зусиллями та мінімальними вкладеннями, адже проєкт є благодійний і ніким не фінансується, активістки разом з волонтерами змогли його частково підремонтувати, привести в належний стан та перейти до наступних етапів.
Сама ідея віддавати речі в мене виникла ще 7 років назад, коли я стала мамою. І дійсно, коли дитина виростає, ти не знаєш, куди ці речі дівати. Коли запропонувала моя колега Оксана Халімон брати участь у проєкті, соціальний проєкт «Безкоштовний магазин «Дякую», який сам собою передбачає віддавати речі, приносити та віддавати речі, то я залюбки її підтримала. І от ми зараз сьогодні знаходимося у приміщенні нашого магазину. Ви бачите, тут знаходяться і дитячі речі, от нам приносять такі чарівні шляпки. І тому дійсно, коли у вас вдома лишаються такі речі, їх не хочеться викидати. А коли є куди їх принести, то я вважаю, що це круто.
Юлією Гребневою, організатором благодійного проєкту із Чернігова, було надано 1,5 тонни речей для старту безкоштовного магазину. Саме в цій кімнаті протягом 2 місяців відбувалося перебирання та сортування одягу, взуття, головних уборів та навіть книжок.
Це було у нас просто пусте приміщення, <laughs> де в ньому знаходилися звичайні чорні мішки. І дякуючи волонтерам, дівчатам, які відгукнулися, нас підтримали, в холодному приміщенні, бо це приміщення не отоплюється, з дотриманням усіх санітарно-епідемічних норм, ми розбирали мішки, сортували їх окремо на чоловічий одяг, жіночий одяг, дитячий одяг. Ви зараз можете Власноруч переконатися, що як саме йде процес розкладання речей. От ми зараз посортували виключно дитячі речі.
На початкових етапах створення магазину знайшлося близько 5 волонтерів, бажаючих допомогти. Та з кожним днем все більше людей відкликалося стати частиною спільної доброї справи. Наразі команда волонтерів благодійного проєкту налічує близько 20 людей.
Раніше свої речі, які не потрібні, там дитячі, я здавала в Червоний Хрест. Потім дізналася від Олесі, що відкривається такий магазин, що сюди потрібна допомога, і фізична, і речами теж, тому частину своїх речей теж почала приносити сюди і фізично допомагати, коли є час, розвішувати, розбирати, тому що дуже багато речей, їх потрібно сортувати, складати.
Також Олесю знаю. Вирішила допомагати їй в Фейсбуці. Я з нею спілкуюся по Фейсбуку і побачила рекламу, що вона рекламу создала таку, ну, і вирішила допомогти.
Доєдналася до спільноти, дякую, і вирішила допомогти, поки є час. І речі ті, які раніше я теж в Червоний Хрест здавала, але маючи, дитина росте, речі з'являються постійно маленькі. І вирішила сюди принести і, маючи час, заодно допомогти, тому що багато дуже речей треба і розвішувати, і розкладати. То чому б не допомогти, адже є верстви населення, які потребують допомоги, то хай звертаються.
Велика кількість прилучан виявили бажання принести непотрібний одяг, взуття, іграшки, посуд та навіть електронну техніку, аби в майбутньому всі ці речі дісталися потребуючим у них людям.
І ось результат нашої двомісячної роботи. Вже обладнане повністю приміщення, вже розвішаний одяг, готовий, чекає на своїх, скажімо так, покупців, бо в нашому магазині ходить грошова одиниця «Дякую». Тобто магазин безкоштовний і за дякую ми працюємо. Тому от є результат.
Сам проект направлений на допомогу соціально незахищеним верствам населення. Перш за все, це багатодітні, малозабезпечені, одинокі матері, інваліди, люди з інвалідністю, пенсіонери та інші особи, які мають посвідчення. Тому ми наголошували і анонсували, що коли ви до нас звертаєтеся в наш магазин, то ви маєте при собі мати посвідчення. І також ви маєте принести не тільки посвідчення оригінал, але і копію, тому що ми будемо вести свій внутрішній реєстр наших покупців. І зараз ми хочемо вам показати, на якому ми вже етапі. От зараз ми проходимо до стілажів. Нам їх надав волонтер, який теж побажав залишитися невідомим. А пан Богдан із магазину «Диван Диванич» з радістю безкоштовно нам прийшов і їх склав на цей стілаж і он на наступний стіні вони розміщені.
В магазині є велика кількість теплого верхнього одягу на найближчі зимові часи. Взуття як для дорослих, так і для малечі. Для дітей також є велика кількість іграшок, книжок та навіть карнавальні костюми до Нового року, адже кожна дитина заслуговує на свято.
Нам потрапила така посилка, чи як це назвати, із весільними сукнями. Тому чекаємо і наречених, можливо, які тільки починають свій шлях разом і не мають великих коштів, то ми допоможемо, підберемо і чоловіку, і дружині ось якісь там весільні наряди. І тоді далі допоможемо і з дитячими речима, і от є у нас іграшки, і книжки. Тому якби готові працювати для різних категорій.
Проєкт «Дякую» став чудовим процесом взаємодії жителів Прилук та можливістю допомагати один одному. Наразі магазин перебуває на фінальному етапі та навіть розпочав роботу у пробному режимі. Магазин працює 2 дні на тиждень: у середу з 16 до 18:00 і в суботу з 10 до 13:00 за адресою вулиця Садова, 52, навпроти третього відділення Нової пошти.